Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам про козаків. Слово «козак» означає «вільна людина». Ці доблесні воїни жили в степах України, носили на голові зачіски, які називались оселедцями, а на стременах у них виблискували шаблі. Козацький оселедець був головним атрибутом кожного козака. За однією з легенд, серед козацтва ходило повір'я, що після того, як козак загине, Бог або янгол зможе схопити його за чуба та віднести його до раю. Існує декілька думок щодо походження слова «козак». Одні вважали, що така назва пішла від імені ватажка козака, який відомий своїми майстерними битвами з турками. Інші вважали, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були такі ж хитрі і могли пробратися будь-куди. Українські козаки жили у куренях, які ніколи не замикалися. Кожен, хто хотів, міг зайти туди, перепочити і поїсти, навіть без дозволу хазяїна. Жінок там не було. На Січі був майдан для навчання військової справи, де їх вчили триматися на коні, володіти шаблею та стріляти. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони. Вони були надзвичайно сміливими і не боялися смерті. Ми й досі захоплюємося відважністю, героїзмом козаків. Вони завжди були нескореними, гордими, а ще це найвірніші друзі. Батьківщина і побратими для козака. Понад усе. Дітки, цих воїнів давно вже немає, та дух козацтва досі тече в наших жилах. Ми їх нащадки, тому нам не можна забувати про те, що ми браття козацького роду.